Всім привіт! З вами я, Артем Підгорний, радий вас бачити на своєму каналі. І у цьому відео ми поспілкуємось про шахмати. Шахмати — це дуже цікава гра з цікавими правилами і з цікавими принципами, які потрібно вміти застосовувати у житті. Якщо ви розумієтесь на шахматах і розумієтесь на тому, що те, що ви робите в шахматах, його можна транслювати у ваше життя, то ви успішна людина, то ви людина, у якої немає помилок. Оскільки одним із найголовніших принципів шахмат є те, що будь-яка фігура, будь-який хід не є плохим. Чому? Тому що кожен крок, який ми робимо, ми робимо на випередження. А наш суперник робить те саме. І виграє не та людина, яка зробила більше правильних кроків або менше помилок, а виграє та людина, яка змогла на більший період часу спрогнозувати розвиток подій і створити умови, за яких партнер не міг прийняти жодного іншого правильного рішення, аби не піти по його шляху, по шляху програшу. Ось така цікава ситуація. Тепер перенесемось до життя. Дивіться, для того, щоб зараз вправно справлятися з будь-якими викликами долі, викликами держави, викликами обставин і так далі, перш за все потрібно починати прогнозувати. Прогнозування на зараз, на жаль, дуже сильно, ну, знаєте так, спаскудилося, давайте так скажемо. І чомусь більшість людей прогнозування зводить до того, що ми починаємо фантазувати, як би ми хотіли, щоб було за даних обставин, або теоретизувати, як було би гарно, якщо б так сталося. Дивіться, взагалі-то прогнозування — це дещо інше. Це ти ставиш собі якусь ціль, і під цю ціль ти формуєш поведінкову модель, яка би змусила обставини відбутися саме таким чином, як потрібно тобі. Гра в шахи. Ось, це дуже важливо. <clears throat> Ще дуже важливо, щоб ви розуміли, що мало поставити ціль, мало поставити цілі на короткий період часу, короткотермінові цілі. Дуже важливо вести свою поведінку таким чином, щоб обставини складалися вигідно для вас та для вашої мети.
А поведінка — це і те, з ким спілкуєтесь, і як часто спілкуєтесь, і на які теми спілкуєтесь, з ким дружите, товаришуєте, що читаєте, як спілкуєтесь взагалі з оточуючими, що одягаєте, як позиціонуєте, якою мовою балакаєте, що у вас є навколо вас, якими речами користуєтесь, якими речами користуєтесь в який час, коли лягаєте спати, коли прокидаєтесь, який настрой у вас, коли прокидаєтесь, які взаємовідносини у родині. Насправді це величезна кількість факторів, які впливають на те, щоб ви змогли досягти саме тієї цілі, яку ви собі поставили. І, на жаль, багато там інфоциган зараз пропагандує те, що треба ставити ціль, треба до неї рухатись, кожен день треба щось робити. Насправді все, ну, не зовсім так. Чому? Тому що є певні обставини, які впливають на нашу поведінкову модель. Є певні обставини, які дозволяють нам або не дозволяють щось робити. Наприклад, спортивний зал. Можемо в нього ходити, можемо не ходити, але є обставини, за яких ми не можемо ходити. Ну, наприклад, це якась хвороба, травма, або такий спосіб, ну, життя чи роботи, за якого у вас просто нема часу на спортивний зал. Таке теж буває. Але ви повинні чітко розуміти, що які обставини, ну, що повинно статися в вашому житті для того, щоб ви почали ходити в спортивний зал. І для цього ви починаєте діяти. Ну, наприклад, ви починаєте лікуватися, або починаєте робити певні вправи вдома, або змінюєте свою роботу, або переглядаєте свій графік життя, або змінюєте своє оточення, яке у вас забирає весь ваш час, наприклад, на гульки і так далі. І таким чином ви коригуєте свою поведінкову модель під те, що треба вам. Тоді ви починаєте займатися спортом, у вас починає опять знов таки з'являтися нове, більш успішне оточення, яке розділяє ваші погляди, воно вас підтримує. Ну і таким чином ця цепочка, вона ефект мотилька, да? Вона рухається і рухає вас разом із собою. Це важливо розуміти. І я всім рекомендую Почати грати у шахмати. Це дуже круто. Дивіться, ви просто можете включати їх в інтернеті, в телефоні. Ви можете купити собі шахмати та грати один сам з собою. Можете купити собі підручник, вирішувати складні задачі шахматні. Таке теж є, там є завдання, і ви повинні його виконати, спрогнозувати ті чи інші дії. Це дуже круто, це дуже допомагає розвиватись. Це те, що хотів сказати. Всім вам бажаю гарного дня та гарного настрою.